Так, покажу розміри е, лійки. Це, значить, лійка особлива. Чим в неї е, товсте е, великого діаметру горлишко. І знизу, і зверху. Тобто вона призначена для швидкої заливки великих об'ємів палива. Ну, наприклад, вам треба заляти там сто-двісті літрів, то вона підійде краще, бо є вужче горлишко, ось вона. Можете порівняти, яке товщиною ось це, яке це. Це, по-перше, довше і товстіше набагато. Давайте по розмірах покажу. Значить так, ці є в двох модифікаціях. Ось це. Одна звичайна, в неї є сітка, яка захищає від піску, від дрібних камінчиків, але воду пропускає ця сітка. Ось, можете використовувати її. А є трохи дорожча модифікація зі спеціальним покриттям, яка пропускає бензин і солярку, і при цьому залишки води на дні каністри вашої не пропускає. Тобто дорожча модифікація не пропускає залишки води на дні каністри в бензині і не пропускає залишки води в каністрі в солярці. Ось так. Так, швидко розміри показую. Горлишко, зовнішній діаметр. Зовнішній у нас приблизно ось такий, дев'ятнадцять і п'ять. Внутрішній приблизно, ну він не ідеально круглий, вісімнадцять і сім. Тепер горлишко ось тут, вверху, діаметр тридцять п'ять. Ось так буде тридцять сім і два. Ось тут. Діаметр тринадцять з половиною сантиметрів. Так, ширина дванадцять з половиною сантиметрів. Ось. Діагональ чотирнадцять взагалі. Так. Ручка має ось таку висоту. двадцять п'ять міліметрів має ось так. Ширина ручки п'ятнадцять міліметрів, якраз ідеально. Так, от ще додаткові розміри, кому потрібні, ось прошу, ось так. Ось. Так. двадцять сантиметрів ось довжина. Так, показав розміри. Давайте ще раз форму. Форма ось така.